Я думаю, що це е, досить важливий урок. Я б сказав навіть два уроки: перший урок це урок суб'єктності. Ані Україна, ані український народ не були суб'єктами Другої світової війни. Українці воювали в Другій світовій війні від імені іншої держави Російської держави, яка називалася Радянським Союзом, але сприймалася усім навколишнім світом, саме як Росія. Її називали Росією, її солдатів називали росіянами, ким би вони не були, і звичайно, з цієї точки зору внесок українського чи будь-якого іншого народу у Другу світову війну завжди буде залишатися в ціні Росії, яка цю війну виграла навіть не з точки зору самої радянської ідеології, а з точки зору західних союзників радянського союзу. І другий момент. Якщо хочете, це момент готовності пожертвувати іншим. Радянським солдатом заради спільної перемоги. Тому що радянським солдатом, який був гвинтиком авторитарного режиму, було пожертвувати набагато легше, ніж власним військовослужбовцем. І тут, до речі, можна продовжити ту тему, яку розпочав пан Мирослав. Ми зараз є свідками. Дуже важливої зміни генерації, коли людство позбувається щеплення, яке було після двох світових війн, і дійсно на заміну ідеї, тільки б не було війни, ніколи знову з'являється ідея, можемо повторити зовсім не тільки в Росії, в світі абсолютно інше ставлення до самої небезпеки війни як інструменту вирішення задач. І Росія цим залюбки користується, але є дуже важливий момент, про який ми маємо пам'ятати, який у нас є в підсвідомості. Ми впевнені, враховуючи досвід Другої світової війни, що в боротьбі між демократією і авторитаризмом завжди перемагає демократія, і історія Другої світової війни це доводить. Але я хотів би звернути вашу увагу не на 1 вересня 1939 року і не на 8 травня 1945 а на 22 червня 1941 Як виглядала Європа тоді? Переважна більшість держав була окупована Радянським Союзом і Гітлерівською Німеччиною. От батьківщина пана Ліннеса була окупована Радянським Союзом. А поруч були країни, окуповані гітлерівською Німеччиною. І ще поруч були країни, які були союзниками гітлерівської Німеччини. Якихось демократичних країн, які б не були союзниками гітлерівської Німеччини, чи взагалі були б демократичними країнами, на європейському континенті, окрім Великої Британії, не залишилося практично. Таким чином. На 1941 рік ми вже програли війну авторитаризму, вже програли. Питання падіння Великої Британії було виключно питанням часу. Сполучені Штати не хотіли брати участь у європейській війні, про що чітко говорив їхній президент, який обіцяв своїм співвітчизникам, що є американці ніколи не будуть учасниками війни в Європі, це цитати. Якщо б 22 червня 1941 року Адольф Гітлер не напав на Радянський Союз. І західні демократії, ті, які залишилися, тобто фактично тільки Сполучені Штати і Велика Британія не змогли скористатися послугами радянської, навіть не воєнної, а демографічної машини. Європейська демократія згодом програла б рейху і Кремлю, якщо б вони залишалися об'єднаними, а Сполучені Штати дивилися на це з такою самою, я б сказав, зацікавленістю чи байдужістю, з якою вони дивляться на це сьогодні. Оце була б наша історія. Тепер є питання, а хто нам допоможе перемогти зараз? Якщо проти нас цей Радянський Союз воює і у нас немає чужої демографічної машини для того, щоб здолати небезпеку. 30 мільйонів українців, це вам не 100 мільйонів радянських громадян. Українці не можуть самотужки захищати європейську демократію, яка на наших очах. Перетворюється на тріумф ультраправих і ультралівих радикалів все в більшій кількості країн Європи. І ви це кожен із вас бачите на досвіді власних країн. Ще 5-10 років такого розвитку ситуації. І європейська демократія 30-х років 21-го сторіччя буде нагадувати європейську демократію 30-х років 20-го сторіччя. Ми до цього вже йдемо. Так що немає щеплення не тільки війни від війни і страху війни, немає щеплення від небезпеки авторитаризму. Воно зникло. Ми з вами втрачаємо те, що ми з, з, з такою, з таким білим, з такою кров'ю, з такими проблемами набули за післявоєнні десятиріччя. Ну а це, до речі, означає дуже просту річ, що всіх нас через 10 років в цьому залі не буде. Тут будуть сидіти зовсім інші люди. Зовсім іншим порядком денним. Це не просто крах наших сподівань, це не просто крах наших народів. Я вам хочу нагадати, що це наш з вами буде особистий крах. Особиста поразка кожного, хто в цьому залі. І тепер питання: що робити. І на це питання теж треба знаходити відповідь. Нам потрібна спільна модель безпеки Європи. Треба зрозуміти, врешті, що Європа тільки сама може собі допомогти. Вона ще, на відміну від 1941 року, не завойована. Нам потрібно справедливе завершення війни в Україні. Кожний місяць і кожен рік цієї війни посилює страх перед війною в наших суспільствах і створює неймовірні можливості для тріумфу правих і лівих радикалів. Нам потрібно. Знаходити нові конструкції безпеки над Північно-Атлантичним Союзом і над Європейським Союзом, якщо ми самі довели себе до ситуації, коли обидві ці структури не дають нам гарантії виживання спільного. І тому нам потрібна модель безпеки від Лісабону до Харкова, від Анкари до Одеси. Отака в принципі вертикальна і горизонтальна модель. Якщо хочете, такий наш новий хрест. І нам потрібно чітке розуміння небезпеки, нам потрібно навчитися працювати з нашими дезорієнтованими суспільствами в умовах нових інформаційних технологій, а не вірити, що старі засоби допоможуть нам перемогти тих, хто користається на наших очах новими. Це не повний перелік того, що ми маємо зробити. Я не впевнений, що одна людина чи навіть один науково-дослідницький центр зможуть це виробити. А нам потрібно з вами принаймні усвідомити спільне розуміння небезпеки, тому що ми з вами на порозі поразки, і тоді ось те, що відчували українці після Другої світової війни, литовці після Другої світової війни. Інші балтійські народи загарбані спочатку Гітлером, а потім Сталіним, народи Центральної Європи. Відчуємо всі ми, тому що всі ми в Європі позбудемося політичної суб'єктності за рахунок тих сил в Москві, Пекіні і, можливо, у Вашингтоні, які вже сьогодні нам у цій суб'єктності відмовляються. Дякую.